Слава Ісусу Христу! Присядьте, будь ласка. Я попрошу вашої уваги. Буду читати Псалом сорок перший з десятого вірша. Псалом сорок один з десятого вірша. Написано такі слова. Повім я до Бога, ти, скеле моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. У житті Давида не один раз Бог допускав певні якісь випробування. І ось одного разу він сів і всі свої переживання, які є в його серці, він почав оспівувати, почав виливати свою душу перед Богом. І він сказав ось такі слова. Він говорив: Господь, ти ж моя скеля, но ти не раз мене рятував від руки ворогів. Ти моя скеля. Невже ти цього разу про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене. І нібито цілий день вони до мене говорять: де ж твій Бог? Ну де твій Бог? І він роздумує над цим всім і приходить до висновку. І сам до себе, до своєї душі він говорить такі слова. Чого, душа моя, ти сумуєш? Чого ти в мені непокоїшся? Та ж май надію на Бога, бо потім ти ще будеш дякувати йому за спасіння Його. Свою проповідь я назвав «Чого ти, душа моя, сумуєш і в мені непокоїшся?» І в основі цієї проповіді я би хотів розглянути три історії зі Слова Божого, три історії з Біблії. І хотів би звернути вашу увагу на певні слова.
які на певні обставини і як взагалі проходили люди певні якісь такі перешкоди, певні випробування. І перша історія – це історія про Йосипа. Я хочу нагадати кожному з нас коротесенько своїми словами його історію. Про те, що Бог подарував йому чудовий дар, дар тлумачення снів. І коли він був юнаком, він з радістю, коли йому снилися ці сни, він з радістю біг до своїх найближчих людей. Він біг до своїх братів і з радістю ділився цим сном зі своїми рідними. Снився йому другий сон, і він з радістю біг до свого батька, до матері і розповідав, що Бог йому показує, що, що приснилося йому. Але взамін написано такі слова, що брати, вони почали заздрити Йосипові. Брати, написано такі слова в Біблії, що брати за це зненавиділи його. І приходить в життя Йосипа такий момент, коли він підходить до своїх братів ще здалека, а брати вже задіюють проти нього такий задум про те, щоб його вбити. І коли один з братів просто дає таку пораду, давайте не будемо проливати кров, давайте ми його просто кинемо в яму. Вони погоджуються це робити. І Йосип спочатку в цій ямі, а після того йде караван, і Йосипа продають в рабство. Ось такий, ось такий шлях проходить Йосип. Продають його в рабство в дім Потіфара. І я думаю, що цей юнак, він взагалі не розумів, що відбувається в його житті. Ось так ніби брати його, просто він відчуває цю зраду, відчуває е, те, що просто його продали, і він опиняється взагалі в чужому краї. І от що думав на той момент Йосип? Невже він не задавав собі питання, де ж мій Бог? Господи, де ти у ці обставини? Чому зі мною таке відбувається? Прекрасна ніби сім'я. Чому зараз я проходжу цей період в своєму житті? І я хочу, щоб прочитати Буття тридцять дев'ять і другий вірш, щоб ви висвітлили на екран. Можливо, подібне щось ви в своєму житті проходите. І Йосип, і ви і запитуєтеся, де був Бог. І написано такі слова в другому вірші. І був Господь з Йосипом. І він став чоловіком, що мав щастя. Дивовижні ніби речі, які важкі обставини, які переживання, які болі і страждання. І написано такі прекрасні слова, що в цей самий момент Бог був з Йосипом.
Я коротко продовжую. Коли Йосипа ув'язнили, посадили у в'язницю, в двадцять першому вірші написано слідуючі слова. А Господь був із Йосипом і прихилив до нього милосердя та дав йому милість в очах начальника в'язничого дому. Чого, душа, ти сумуєш і в мені непокоїшся? Май надію на Господа. З цієї історії ми бачимо те, що які важкі обставини проходив Йосип, але у всіх цих обставинах Бог був поруч, Бог був, був близько. І закінчується ця історія тим, що Йосип зацарював. Він достойно пройшов це випробування, і Бог його підняв. І навіть при закінченні своїх днів, коли по багатьох-багатьох роках, коли брати прийшли, впали перед ним на коліна, почали вибачатися, каятися, Йосип промовив цікаві дуже слова про те, що саме Бог. Тоді вже він зрозумів, що саме Бог допустив його життя це, і саме Бог його провів цією дорогою. І там такі слова сказані, що брати замишляли зло проти нього, але Бог це все обернув на добро. Я читаю другу історію. Матвія, восьмий розділ з двадцять третього вірша. Історія з Ісусом Христом і з учнями Його. Написано так: «І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалася на морі, аж човен зачав заливатися хвилями. А він спав. І кинулися учні і збудили його, та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо!» А він відповів їм: «Чого полохливі ви, маловірні?» Тоді встав, наказав бурі і морю, і тиша велика настала. А народ дивувався і казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» До цього місця. Я хочу також підкреслити перший вірш, восьмий вірш, двадцять третій. двадцять третій з цієї історії. Написано так, що у човні, ну і ви уважно слухали цю історію, у човні він вступив разом з ними. Учні і Ісус Христос був дуже близько, Він дуже був поруч. Але незважаючи на те, що Ісус близько і поруч, піднялася велика буря. Хвилі почали цей човен заливати. І тоді вони розбудили швидко Ісуса. Ісус промовив лише одне слово. Наказав цим бурям. І настала велика, велика тиша.
Хочу ще раз підкреслити те, що Ісус був близько, Ісус був поруч. Я не знаю, які, які обставини в твоєму житті зараз, які хвилі в твоєму житті, яка буря. Але я хочу сказати, що Ісус близько, Ісус поруч. Розбуди Ісуса. Скажи про цю бурю Ісусу Христу. Чого, душа моя, ти сумуєш? Чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Господа. Довіряй Ісусу Христу. Чого ви такі полохливі? Проси в Ісуса Слово. Одне слово, і в твоєму житті настане велика тиша. І останню історію я хочу привести в приклад своїми словами, і деякі вірші я буду читати. Історія безпосередньо також пов'язана з Ісусом Христом і як Він в своєму житті проходив ось це випробування. Написано такі слова, що Ісус був поведений Духом у пустині, щоб диявол його спокушував. Я хочу звернути вашу увагу на те, що Духом Він був поведений в пустиню. Ми інколи дуже часто запитуємося, чому ми проходимо такі обставини. Але Бог їх допускає в нашому жит-, в наше життя. І на Ісусі Христі був, був Дух Божий, який, який повів його у цю пустиню. І там відбувся такий знаменитий, можна сказати, діалог з дияволом. І де диявол намагався просто сильно-сильно його спокусити. І в Ісуса була лише одна, одна зброя. Він завжди відповідав словом. Одне ключове слово. Написано. Ісус Христос завжди стояв на слові свого Отця. Він казав написано. І коли третій раз диявол використав також і цю приманку, вже диявол почав говорити написано. На це Ісус відповів тими самими словами. Написано також. І я хочу звернути також вашу увагу на закінчення цієї історії. Тоді позоставив диявол його. І ось ангели приступили і служили йому. Підводячи підсумок цієї проповіді, дорогий брат і дорога сестра, дорога душа, я не знаю, ще раз повторюся, які в твоєму житті є обставини, якими дорогами тебе веде Господь.
Можливо, ти проходиш якусь пустиню. Можливо, ти зараз відчуваєш в своєму серці зраду близьких і рідних. Можливо, ти в якійсь ямі. Можливо, ти проходиш через якесь рабство. Можливо, твоє серце, в твоєму серці якась буря, і хвилі вже просто залили повністю твоє життя. Я хочу, щоб на цьому місці, з цієї проповіді, ви запам'ятали таких три простих речі. Ісус, Він близько. На основі цих трьох, трьох історій Ісус, Він поруч, Він близько. Можливо, потрібно розбудити Його. Друге, це стій завжди на Слові Божому. Просто ісповідуй в своєму серці Слово написано. Вивчай Слово Боже і стій. Пам'ятай про те, що Ісус дасть тобі тільки одне слово, і в твоєму житті настане велика, велика тиша. В твоєму житті пристануть до тебе в кінці. Пустиня рано чи пізно закінчується. І до тебе пристануть ангели і будуть служити тобі. Нехай Господь благословить кожного з нас. Чого, душа, ти сумуєш і непокоїшся? Май надію на Господа, бо потім ти будеш дякувати Йому за спасіння Його. Давайте ми помолимося і подякуємо нашому.